Навіщо Гітлеру була потрібна Україна? Чому українське зерно та українські аграрії – одні з пріоритетних цілей російських ракет та дронів? Яким чином пшениця ставала інструментом розквіту і одночасно занепаду світових імперій? І як динаміт та телеграф зробили зі США найбільшого експортера зерна у світі? Про все це в економіці війни. У моїй жмені те, за що воювали тисячоліттями. Те, що заклало основи людської цивілізації, те, що свого часу дозволило підняти з попелу українську економіку, і те, завдяки чому наша країна досі тримається – це зерно. Щороку ми експортуємо мільйони його тонн по всьому світу. І так допомагаємо країнам у різних куточках планети годувати своїх людей. Ось це стало нашою візитівкою, але водночас і нашим віковим прокляттям. І зараз я вам це доведу. Зерно – це половина світового раціону і головна опора продовольчої безпеки. У 2024 році його виробництво перевищило 3 мільярди тонн. Найбільше у світі вирощують пшениці та кукурудзи ті країни, котрі здатні експортувати зернові. Вони мають величезний вплив не лише на продовольчу безпеку, а й навіть на геополітику. І ми одна з таких країн, щоправда, нині з певними нюансами. От про них ми далі і поговоримо. Після здобуття незалежності у 1991 році Україна зробила зерно не просто аграрним продуктом, а основою економічного суверенітету. У часи гіперінфляції та занепаду промисловості нас врятувало саме зерно. Воно забезпечувало валютну виручку та продовольчу стабільність. В Україні майже третина усіх чорноземів світу, і свого часу це давало 25% від усього виробництва зернових у СРСР. Попри економічну кризу 90-х, експорт зерна зростав із року в рік, і вже до 2010-х років він сягнув 40-60 мільйонів тонн на рік, а у 2021-му досяг піку 106 мільйонів тонн. Так Україна увійшла до п'ятірки світових лідерів. Експорт приносив близько 10-15 мільярдів доларів щорічно. Зерно для нас не лише джерело прибутку, а й символ незалежності. Воно допомогло диверсифікувати торгівлю, розширити ринки від ЄС до Африки та Азії і залучити інвестиції. На тлі зростання цін у 2000-х іноземні компанії, як от Cargill, Bunge і Louis Dreyfus, вклали у нашу аграрну інфраструктуру понад 5 мільярдів доларів. Будувалися та оновлювалися порти та елеватори, запроваджувалися сучасні технології вирощування культур. Це підняло врожайність удвічі до 4-5 тонн з гектара. ВВП у період 2000-2007 зростав на 5-7% щороку. Але, як часто буває, не все так добре, як здається на перший погляд, бо прибутки виводяться через тіньові схеми, місцеві фермери не витримують конкуренції і закривають підприємства. Від іноземних сучасних технологій ГМС потерпає українське довкілля.
Нині український аграрний сектор – драйвер суміжних галузей логістики, машинобудування, хімії. Він створював робочі місця для майже п'ятої частини працездатного населення. У підсумку зерно прямо чи опосередковано забезпечувало до 20% ВВП країни. Україна перетворилася на житницю світу. Завдяки угоді з ЄС у 2014 році зерно становило до 40% експорту до Європи, а українська пшениця годувала мільйони людей у країнах Африки та Азії. Але така залежність зробила економіку вразливою. Наприклад, під час кризи 2008 року падіння цін на зерно одразу вдарило по доходах експортерів. Нині перед аграріями з усього світу нові серйозні виклики – зміна клімату, втрата біорізноманіття, війни та зростання населення. До 2050 року попит на зерно може зрости ще на 50%. Тому важливими стають точне землеробство, стійкі практики і нові технології. Попри розвиток альтернативних білків і вертикального фермерства, зерно залишається основою світової економіки та продовольчої стабільності. Але з чого все почалося і як саме зерно підкорило світ? 10 тисяч років тому люди в родючих долинах Близького Сходу почали збирати зерна дикої пшениці та ячменю і сіяти їх. Це стало переломним моментом. Людство перейшло від полювання до землеробства. Почали з'являтися перші великі поселення і перші цивілізації – шумерська та єгипетська. Там зерно швидко стало не просто їжею, а символом влади. Правителі зберігали збіжжя в державних коморах, контролюючи доступ до нього. А в Римській імперії зерно перетворилося на стратегічний ресурс. Спеціально розроблена система забезпечувала жителів Рима безкоштовним або дешевим зерном. І так вдавалося підтримувати спокій у столиці. Імператори знали, ситий громадянин – лояльний громадянин. Постачання йшло з Єгипту, Північної Африки та Чорноморських регіонів, звідки кораблі щодня везли зерно до Рима. Та залежність від цього ресурсу робила імперію вразливою. Посухи чи шкідники могли викликати голод і бунти. Зерно стало зброєю. Хто контролював постачання, той мав владу. І тому пунічні війни Риму та Карфагену були не просто конфліктами через території та торгові шляхи, а й війнами за контроль над хлібними полями Сицилії та Африки. Римляни були першопрохідцями у справі перетворення зерна на стратегічний ресурс. Пізніше його для своєї гегемонії, якщо не світової, то точно регіональної, використовували і інші імперії. Наприклад, Османська у 16-18 століттях вона перетворила Чорне море на центр торгівлі. Через Константинополь, Трабзон та Хаджибей, це сучасна Одеса, проходили тисячі кораблів із пшеницею та ячменем. Цей експорт приносив мільйони срібних монет, фінансував війни і утримував величезну армію. Але з 19 століття османське зерно втратило позиції. На світовий ринок хлинула дешева пшениця з Америки.
У 19 столітті у США відбулася справжня аграрна революція. Там з'явилися парові молотилки. Найкращий мав Джон Дір. Впевнена, що ви чули про таку компанію, яка нині один зі світових лідерів на ринку сільгосптехніки. Винайдений Альфредом Нобелем динаміт дозволяв розчищати шляхи для транспорту і перетворювати прерії на поля. А завдяки телеграфу, розробленому Самюелем Морзе, фермери могли з блискавичною, звісно, на той момент, швидкістю координувати торгівлю. Додайте до цього потужну мережу залізниці, яка полегшувала і прискорювала логістику, і отримаєте ідеальну схему вирощування і продажу зерна. Станом на 19 століття так точно. Вже до 1880-х США експортували мільйони тонн пшениці, навіть на інші континенти. Це знизило ціни у Європі на 30-50%. Європейські фермери не витримували конкуренції. У Британії це призвело до скасування у 1846 році хлібних законів, спеціальних мит на імпортоване зерно, які захищали інтереси великих землевласників, штучно підвищуючи ціни на хліб та обмежуючи імпорт. Для британців зерно стало доступним, але селяни банкрутіли і масово емігрували в міста чи за океан. Або ж поповнювали лави працівників фабрик та заводів, завдяки яким Велика Британія стала одним із лідерів другої промислової революції. Російська імперія також відчула цей удар. У середині 19 століття вона постачала до 40% європейського зерна, головно з українських чорноземів. Проте, коли на ринок вийшла дешева американська пшениця, експорт упав. Доходи скоротилися, а селяни, перевантажені податками, збідніли. Це викликало хвилю бунтів, що зрештою стало одним із чинників революції 905 та 1917 років. Так, зерно, з якого колись починалися цивілізації, стало одночасно і засобом злету імперії і чинником їх падіння від Риму до Османів і Росії. Простий колосок, наприклад, ось такий, не лише годував народи, а й визначав хід історії. Особливо, коли конфлікти почали набувати світових масштабів. Перша світова війна стала першою тотальною війною. Вона вимагала мобілізації не лише армії, а й усього, що могло її забезпечити. Насамперед, продовольства. До 1914 року Німеччина імпортувала близько чверті зерна з Росії, США та Аргентини. Британська морська блокада перекрила ці шляхи, і вже в 1915 році німецький імпорт впав на 80%. Це спричинило гострий дефіцит, зростання цін на хліб у кілька разів і введення карткової системи. Уряд створив імперське управління продовольством. Зерно видавали по 200 грамів на день, а фермерів зобов'язали здавати надлишки збіжжя державі. Неврожай 1916 року лише погіршив ситуацію. Німці змушені були переходити на ерзаци – хліб із кормової ріпи та тирси.
Недоїдання призвело до епідемії і зростання смертності на 37%. Зима 1916-17 років увійшла в історію як бруквяна зима. Через неврожай картоплі населення отримувало удвічі менше калорій, ніж потрібно. Люди масово голодували. Середня вага дорослого знизилася на 20%. Почалися бунти в Берліні та Рурі. Армія втрачала боєздатність, флот підняв повстання. Голод забрав близько 700 тисяч життів, більше, ніж бойові дії за рік. Щоб компенсувати дефіцит, Німеччина окупувала Польщу, Румунію, а у 1918 році Україну. Брест-Литовський мир дав кайзеру контроль над житницею Європи. Генерал Герман фон Айхгорн ввів до України 24 дивізії, близько 450 тисяч солдатів. До літа 1918 року німці контролювали більшість території, створили військову адміністрацію та запровадили систему примусових поставок. Україна мала відправити мільйон тонн зерна, але через хаос і опір селян поставки зривалися. Німці створили Український господарський комітет, який визначав квоти на зерно і контролював транспорт. До жовтня 1918 року до Німеччини вивезли десятки тисяч тонн продовольства, цукру та худоби. Проте спротив селян і партизан зірвав більшість планів. Реалізувати їх мав Павло Скоропадський, який став гетьманом 29 квітня 1918 року саме за підтримки німців. Його головним завданням була організація поставок продовольства. Він створив земельний банк і ввів зерновий податок – 30% урожаю. До червня до Німеччини вивезли 200 тисяч тонн зерна. Але така політика викликала голод і повстання і врешті була однією з причин падіння його уряду 14 грудня 1918 року. За кілька років після завершення Першої світової з'явиться СРСР, частиною якого, попри власну волю, буде і Україна. І знову її зерно стане інструментом тиску та контролю. Саме українське збіжжя буде фінансувати індустріалізацію Радянського Союзу вже за Сталіна. Колективізація 1929-33 років в Україні призведе до Голодомору, який забере мільйони життів. Саме завдяки зерну СРСР зможе стати однією з найбільш промислово розвинених країн світу. Заволодіти тим, що дає таку силу і гроші, це була ідея фікс для Адольфа Гітлера. Ідея Лебенсраум, тобто життєвого простору, виникла наприкінці 19 століття у працях німця Фрідріха Ратцеля. Гітлер зробив її основою нацистської ідеології. У Східній Європі він вбачав територію для німецької колонізації. Україна з її родючими чорноземами займала ключове місце в цьому плані. Нацистські економісти вважали, що вона може давати 30-40 мільйонів тонн зерна на рік, половину потреб Рейху. У своїй «Майн Кампф» Гітлер писав про необхідність поглянути на схід, адже саме там ресурси для процвітання арійської раси. Після Першої світової війни, коли голод став однією з причин поразки Німеччини, зерно перетворилось на стратегічну ціль.
До кінця 1930-х Рейх імпортував п'яту частину продовольства, тому окупація України мала забезпечити нацистів їжею. Герман Герінг, керівник чотирирічного плану, і Герберт Баке, міністр сільського господарства, розробили політику війни за ресурси. Україну вони називали нашою Індією, тобто колонією, звідки мали викачувати зерно для армії та населення. 29 червня 1941 року почалася операція «Барбаросса» – нацистський напад на СРСР. Головною економічною метою було захопити Україну і отримати зерно для 80 мільйонів цивільних німців та 4-мільйонної армії. До осені 1941 року нацисти окупували більшість українських територій – Київ, Одесу, Харків. Вони створили так званий Рейхскомісаріат України під керівництвом Еріка Коха. І саме він наказав вивезти до Рейху 3 мільйони тонн зерна у 1941 та 5 мільйонів у 1942 році. На практиці це означало конфіскації, примусові поставки та трудову мобілізацію. 2,8 мільйона українців вивезли до Німеччини, тисячі стратили за приховування зерна. План «Голод» 1941 року передбачав знищення мільйонів людей, аби забезпечити німців продовольством. У 1941-1944 роках з України вивезли близько 5,5 мільйонів тонн зерна. Це покрило до 15% потреб Рейху, але коштувало Україні 4 мільйонів життів. Проте це не врятувало Німеччину. Через партизанські напади, саботаж і наступ Червоної армії у 1943-44 роках поставки зірвалися. В самому Рейху почався голод. Провал в Україні став одним із чинників поразки. Ослаблена економіка не витримала тиску війни, але відчуття перемоги в українців не було. Країна лежала у руїнах. Її чорноземи, які Гітлер вважав запорукою перемоги, стали полем жахливого голоду, насильства і спротиву. Зерно, яке нацисти прагнули зробити зброєю, зрештою стало символом трагедії і боротьби за виживання. І вже за якихось 80 років воно знову стане тим елементом української економіки, який потрапить під удар вже нового ворога. Вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року перетворило зерно з економічного ресурсу на зброю. Зерно з України, яка забезпечувала близько 10% світового експорту збіжжя, стало мішенню війни. Російська блокада портів, удари ракетами по елеваторах та мінування морських шляхів паралізували експорт і завдали потужного удару по економіці. Вже навесні 2022 року експорт упав на 90% із 6 мільйонів тонн до менш ніж одного, а втрати сягнули 6 мільярдів доларів. Це спричинило глобальний продовольчий шок. Ціни на пшеницю зросли на 30-50%, а країни Африки та Азії опинилися під загрозою голоду.
Блокада була частиною стратегії Росії – знищити конкурента і монополізувати ринок, адже разом Україна та Росія контролювали майже третину світової торгівлі пшеницею. Від березня 2022 року Росія здійснила понад 500 атак на аграрну інфраструктуру, зруйнувала понад 300 елеваторів, порти Одеси і Чорноморська, а 15% полів на півдні стали непридатними для обробки через загрозу мін. З причини втрати морських шляхів Україна змушена була перейти на сухопутний експорт через Польщу та Румунію. Витрати зросли на 30%, а обсяги впали на 70%. У сезоні 2022-2023 років виробництво скоротилося на третину – із 106 до 75 мільйонів тонн. Через окупацію частин Херсонської та Запорізької областей країна втратила 15% посівних земель. Експортні втрати близько 10 мільярдів доларів потягли за собою дефіцит валюти. Гривня знецінилася на чверть, а золотовалютні резерви скоротилися з 29 до 22,8 мільярда доларів. Інфляція зросла до 26,6%, ВВП упав майже на 30%, а в аграрних регіонах безробіття сягнуло 20%. Ситуацію частково стабілізував зерновий коридор. Його погодили у липні 2022 року за посередництва ООН та Туреччини. За рік дії ініціативи Україна змогла експортувати 33 мільйони тонн зерна, половина з яких кукурудза. Це допомогло уникнути голоду у 30 країнах і знизити світові ціни на пшеницю на чверть. Після виходу Росії з угоди у 2023 році Україна відновила морські маршрути під захистом НАТО і створила сухопутні коридори через ЄС. Це дозволило збільшити експорт до 45 мільйонів тонн і повернути у 2023 році 8-9 мільярдів доларів валютної виручки. ВВП виріс на 5,3%, а країна отримала масштабну підтримку від Заходу – понад 100 мільярдів доларів допомоги. Російсько-українська війна вкотре показала нашу залежність від експорту зерна. Повномасштабні бойові дії – це апогей усього того, що обвалило нашу економіку. Перші проблеми від залежності від експорту зерна ми відчули у 2008-му. Тоді падіння світових цін на зерно на 40% призвело до девальвації гривні з 5 до 8 гривень за долар. А у 2014 році після анексії Криму курс зріс удвічі до 16 гривень. Історія повторилася у 2022-му. Блокада експорту знову спричинила падіння гривні на чверть. Кожен зерновий шок тягне за собою ланцюгову реакцію: зниження виробництва добрив, падіння агромашинобудування, зростання безробіття і інфляції. Зерно, що колись було символом стабільності, перетворилось на показник економічної вразливості і водночас на інструмент виживання в умовах війни. На 2025 у планах України було експортувати близько 45-50 мільйонів тонн зерна. Серед покупців країни Близького Сходу, Африки та Азії, де українське зерно становить від 20 до 50% раціону.
Туреччина залишається ключовим хабом. У 2024 році вона придбала понад 6,6 мільйона тонн, частину з яких реекспортує далі на Близький Схід. Єгипет, найбільший у світі імпортер пшениці, закуповує до 5 мільйонів тонн українського зерна, що покриває 30-40% його потреб. Будь-яке порушення поставок одразу підвищує ціни на хліб і загрожує соціальними протестами, як це вже було під час арабської весни. Країни Північної Африки, Лівія, Туніс, Марокко також залежать від українського зерна майже на 40%. Європейський Союз – головний партнер України, на якого припадає понад половина експорту, близько 25 мільйонів тонн. Лідери серед імпортерів – Іспанія, Італія та Нідерланди. Польща, Німеччина і Румунія стали транзитними хабами, але з червня 2025 року ЄС ввів квоти, обмеживши імпорт до 3-5 мільйонів тонн. Це рішення захищає фермерів у Польщі і Франції, але водночас показує, як політика може впливати на економічні зв'язки всередині Європи. Не менш важливим гравцем залишається Азія. Китай у 2024 році закупив близько мільйона тонн, а через державну компанію «Ковко» інвестує в українські порти. Індія та Пакистан теж купують до 2 мільйонів тонн на рік, щоб утримати ціни на продукти. За кулісами зернової торгівлі стоять транснаціональні корпорації, ті самі невидимі архітектори, які контролюють до 80% світового ринку. В Україні домінує так звана група ABCD – Archer Daniels Midland, Bunge, Cargill і Louis Dreyfus. Вони вклали понад 5 мільярдів доларів у порти та елеватори. Лише Cargill у 2024 році обробила 10 мільйонів тонн зерна. Банк контролює близько 15% логістики, а ADM і Dreyfus ще 10-12%, впливаючи на ціни через біржі. Китайська Ковко зі щорічним оборотом у 200 мільярдів доларів представляє інтереси Пекіна. У 2024 році компанія закупила 2 мільйони тонн українського зерна і вклала 1 мільярд у елеватори в межах ініціативи «Один пояс, один шлях». Водночас Гленкор постачає кукурудзу до Африки, контролюючи ще до 7% експорту. Українські компанії, як от Нібулон, мають до 5% ринку, але війна зробила їх вразливими. У 2022 році росіяни захопили частину їхніх складів і експортували українське зерно під своїм прапором. Сьогодні ABCD і Ковко фактично змагаються за азійські ринки, одночасно впливаючи на політику США, ЄС і навіть санкції проти Росії. У контексті зернової політики варто нагадати про зняття мораторію з продажу землі в Україні. Історія ніби трохи повторюється, але вже більш у цивілізованому вигляді.
Такі жадані родючі українські землі, що здатні давати світу третину необхідного зерна, таки було вирішено продавати. Це було результатом тривалого тиску міжнародних фінансових інститутів та деяких транснаціональних компаній. Цей процес був частиною структурних реформ, нав'язаних в обмін на фінансову допомогу після Революції Гідності 2014 року. Але це вже тема іншого випуску, який ви зовсім скоро побачите. Українське зерно стало символом стійкості, інструментом дипломатії, навіть зброєю у боротьбі за глобальний вплив. Воно стало невід'ємною частиною світової політики, де одні країни борються за врожай, а інші – за контроль над ними. Але саме Україна довела: навіть у найскладніших умовах можна залишатися ключовим гравцем світового ринку і рятувати мільйони людей від голоду. З вами була "Економіка війни" і я, Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі.